Всім привіт, друзі! Мене звати Марк, і на markgames. І сьогодні ми будемо грати в Plants versus. Zombies два. Ну, ми як завжди будемо е, на одному тому самому е, епізоді Pirate, Pirate Seas. Ось ми зараз на цьому епізоді або сезоні, ну якось так. Ну, до речі, Pirate Seas. Ну і що ж. Ну і дивіться, ми вже на дев'ятнадцятому рівні, і ми відкрили нову е, рослину. Так, так, нову рослину. Ну і що ж, ну і дивіться, нам, мені ще треба зняти до того два відео, е, ну, з е, звичайними рів, е, рівнями. А потім третє відео вже буде з босом. Так, так, бо з босом буде вже е, третє відео. Е, е, ну, після тих двох відео з тими звичайними рівнями. Ну та що ж. Ну і давайте. Е, ну і давайте вже на дев'ятнадцятий рівень е, пройдемо. Так, дивіться, вже <laughs> щось вже буде цікаве. Тут дивіться, ці е, квітки. Так, зараз е, то звичайні зомбі у нас. Так, дивіться, оці квітки, е, щоб зомбі попросту не пройшли через тих е, квіток. Ну і якось ми маємо це зберегти. Давайте оці рослини візьмемо. Ну і до речі, давайте візьмемо ось цю рослину. Це Spike, Spikerock. Це, в принципі, це саме як от, це Spike Weed, тільки що це більш металеве. Ось, дивіться, це просто більш якби металеве. Е, ну і до того гостріше це має, повинно бути. Давайте навіть візьмемо е, замість оцей, е, замість оцей е, гармоти е, бонкчой візьмемо. Так, ось цей бонкчой. Е, щоб, ну я завжди так роблю, щоб зберегти отих е, тих рожевих квіток. Ну і до речі, ми маємо назбирати, знаєте, скільки сонця? Е, попросту тисячу сімсот п'ятдесят сонця ми маємо е, зібрати, і ми якось повинні це пройти рівень. Ну, з часом може сложитися, що, що ми можемо програти. Ну, так, бо нічого такого страшного, що якщо ми програємо, ми якось також, ми якось також ми повинні якось це пройти. Ну і постараємося якнайбільше соняшників поставити, щоб назбирати тих сонця. Так, добре, поки що ці, цей один зомбі буде ходити. Ну, можемо поки що час назбирати. Так, ну поки що звичайні зомбі йдуть. Ну і можемо навіть випробувати, ну не знаю, чи вдасться мені ось цю нову рослину. О, оце ось вона. Дивіться, якщо ми поставимо, то це ще набагато крепше вона робить. Ну, просто відразу так вбиває. Так, добре. Ну і, звісно, на цього листка ми е, е, спробуємо. Е, ну, то що е, поліпшують е, зомбі. Так, добре, давайте ще раз <laughs> додамо м, тих соняшників, щоб іще набагато більше було. Так, іще три соняшники, і буде у нас. О, зараз іще. Ну і будуть у нас усі е, соняшники перед тим, ну, тих е, квітків. Ось. Так, зараз. І останній соняшник, ну і все. Ну і тепер ми можемо спокійно назбирувати. Ну ми вже майже підходимо ще п'ятсот сонця, і тоді ми точно вже назбираємо сонця. Так, дивіться. І давайте от, ось нам дали. Так, ідеально йде зомбі з конусом. І давайте дамо ось цього листка. О, відразу навіть вбиває. <laughs> Щось воно навіть відразу вбиває. Ну так було раніше. О, дивіться, ми вже назбирали е, сонця. Так було раніше, так як е, з цією рослиною. Ось. Ну, що збира, збирала, ну, збирала тих е, зомбі і потім вбивала. Ну, це усі колючки, звісно, я маю на увазі. Так, добре. Ну, я хоча не до кінця знаю, що це така за рослина, бо соняшник це квітка, вон що це якась е, капуста ніби як. Так, що ще? Ну, ку- е, кукурудза, катапульта, ну це відомо, що це кукурудза. А от е, ці колючки я навіть е, не знаю, що це за рослини. Якщо ви знаєте, що це такі за рослини, то можете сміло писати мені в коментарях, що це така за рослина, і буду її так називати. Ось. Можете мені м, назву цікаво придумати для тих е, рослин, і буду так називати. Так, ми вже на фіналі, дивіться, як нам це скоро пішло. Ну і давайте дамо е, тим зомбі е, така желізна. Ну, до речі, вона на е, ця штука, ну, це залізна, е, таке, що колиться. Вона коштує ще е, на сто п'ятдесят сонця е, е, вище. Ну, оця штука е, попросту, ну, ці колючки коштують сто сонця, а оці такі желізні, то двісті п'ятдесят. Так, дивіться, і нам дали піньяту. Ми вже перший рівень, рівень пройшли попросту. Так що це непогано. Так, дають нам монети, поки що нам покращили цього дракона. До речі, нам ще покращили дракона і е, майже е, цю, о, цю рослину е, також покращ, е, майже покращили. Ну і ще один, і ну, цей один пункт, і буде, і можна покращити. Так, наступний рівень. Так, щось тут знову з сонцями.
Ну, ми е, зараз на... Так, добре. Ну і відразу нам дають гармоту кокосову, якщо ви вже помітили. Так, добре. Ну і давайте візьмемо ці м, самі рослини. Так, е, оцю рослину ми вже випробували. Ну, і можемо ще раз взяти, вона якби файна. Так, тисяча сонця. Що це означає тисяча сонця? А, ну тут вже набагато менше. Тут е, треба назбирати також сонця, але тільки вже тисячу сонців. Тобто на сімсот п'ятдесят сонця е, менше. Так, добре. Ну і зараз е, якось так назбираємо. Ну це дуже так просто. Ну і можемо, знаєте, скільки тих е, соняшників поставити? Не п'ятнадцять, а навіть десять. Так, добре. Ну тут е, перший зомбі підходить, так що постараємося якось це назбирати. Так, ну і щоб зомбі вбивати, це теж головне. Так, добре. Ну і ми вже назбира... назбирали одну четверти, е, четвертів сонця, ну і трошки більше навіть. <laughs> Так, добре. Назбира... Назбираємо сонця. Так, ну і другий зомбі підходить. Ну, добре, що хоч тішить, що це е, слабі зомбі. Так, добре. Ну і ще половина нам осталася. Нам половина осталася. Тих сонців назбирати. Так, добре, добре. Так, наступний. Ну і можемо е, сміло ставити тих е, рослин. Оце нам займе <laughs> не набагато швидко. Е, так, добре. Ну і, і ще нам е, три четверті. Е, ми вже назбирали три четверті е, сонця. Так, ну і в принципі непогано. Так, і ще сто сонця, і ми вже будемо мати тисячу сонців. Ми вже назбирали тисячу сонців, так що це навіть непогано. Непогано, і це навіть дуже так просто. <laughs> Навіть можна е, е, не десять соняшників, а п'ять соняшників. Ну, якщо вже маю так, то так. Ну і ми вже так назбирали багато сонця, і я знаю, де можемо е, ці всі соняшники стратити. Так, давайте ще усі дрібні е, сонця. Давайте на гармоти потратимо. Ось, на усіх, на тих кокосових гармот. Ну і давайте іще тут поставимо, щоб ми набагато швидко м, проходжували рівні. Ну і тут з конусом йде, так що відразу вбиваємо. Дивіться, як нам це все скоро йде, і ми до того зберігаємо час. Ну і, ну і це також файно. Так, ну і ще одна гармата, але ми якось також назбираємо. Так, і відразу вбиваємо пірата, оцього, що підскакує. Ну і зараз... Так, ну і це наступна гармата, яка вона у нас зарядилася, якось так. Так, добре, ну і що ж, ну і давайте. Так, о, і можемо відразу, дивіться, так зробити. Відразу у ти, стін, ну, тих зомбі дати.
Так, ну і другий рівень ми пройшли, так що це також непогано. Ну і ми до того назбирали тридцять тисяч монетів. Прикиньте, тридцять тисяч монетів. Так, добре, ну це також непогано, виконуємо квести. Ну і третій рівень. Так, третій рівень, так, щось тут не по... щось мені починає не подобається. Так, тут вже якось так знову з сонцями. Так, ну і давайте візьмемо ось самі рослини. Так, соняшника то напевно візьмемо. Так, о, до речі, давайте покращимо оцього дракона. Е, давайте покращимо на тисячу монетів, вже на другий рівень. Ну і буде тривати так не п'ять секунд, ну, загруження, а так чотири з половиною секунди. Так, добре. Ну і це також непогано, звісно, щоб поскоріше отримали е, рослини. Так, добре. Ну і що ж. Ну і взяли ці рослини, які підходять до цього епізоду. А, тут уже ми маємо скоріше збити сон, е, зомбі, і тут вже набагато більше сонця треба назбирати. Тут якісь... Е, це в мене перший раз, що три рівні, які ми маємо назбирати сонця. Прикиньте, і це, і це тут навіть в одному відео. Ну, добре, давайте постараємося якось це також пройти. Так, перший зомбі, ну тут вже починає тяжко, то мені потрібно дві тисячі п'ятсот сонця на, назбирати, а я не знаю, чи ми можемо якось це зібрати. Ну і маємо цю лінію виконувати. Там такий зомбі, що перекреслений з очами, без очей просто. Ну, на тих хрестиків. Так, ну і першого зомбі. Ну і маємо цю заповнити лінію. Ми повинні якось збити так. Вже пропала ця лінія, то що заповнюється так. Ну і нам непогано дадуть ці е, сонця. Так, добре. Ну, давайте е, от тих е, рослини, ну такі е, кукурудзи катапульти ми маємо. О, відразу на, е, збили, так, вже заповнюється непогано. Ну і давайте відразу так б'ємо. <laughs> Ну не знаю, чому я так зробив, але, о, до речі, там один зомбі впав в воду, так. Так, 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 щось вже небезпечно робиться. Так, давайте оці кульчики дамо. Ну, не знаю, чи ми пройдемо е, цей рівень чи ні, але все можна спробувати. Щось вже так тяжко дається, тяжко, тяжко. Ну, я скажу відразу, що з кожним епізодом може статися тяжко. Так, ну і давайте гармату відразу дамо. Так, ну і що ж, ми, ми вже відразу на фіналі, але ми щось Просто, ну, як вам сказати, ще ми на, е, е, поло-, ще ми на половині, де зомбі ходять, а відразу вже... Так, давайте зареч. О, відразу ми забили. О, і вже заповнили цю е, лінію. Так, вже заповнили цю лінію і маємо е, заповнити теж ось тих сонців. Ну, давайте постараємося якось це зробити. Давайте більше сонячників дамо. Е, так, давай ще трохи. Так, сам, головна мета — це назбирати дві тисячі сонців. Так що потрібно багато сонячників. Так, ну і про зомбі також. О, нам дали цього листка. Ну і відразу давайте дамо. О, до речі, нам вже назбирують ці сонця, назбирують, назбирують. Про зомбі не забуваємо. Так, тут один також йде. Так, ну ми відстрілили. Ну, і ще нам трошки нам осталося. Ну і давайте усі колішки. Ну і зараз. Так, все, все складно, все складно робиться. Так що, не знаю, чи ми пройдемо цей рівень, чи ні. Так, добре. Давайте ще раз так зробимо. Так, нам іще трошки, нам іще трошки остав, залишилося. Так, ну і ще назбирали тих е, сонця. Ну і давайте відразу дамо е, усю, е, <laughs> ну, усьому листку. Так, ну і, і зразу цей пірат у нас йде. Так, і оцей імп йде. Ну, не знаю, чи ми справимося з тим. Ми маємо цього імпа збити. Так, збили, збили. Так, все непогано. Ну, це дуже тяжко, я вам скажу відразу, що це, воно відразу ще навіть імпи з'явилися. Так, добре. Ну, зараз якось це... Ні. Ну, відразу втратили цю кос... церкву. Так, добре, ну це що, стриже <laughs> траву, але хіба це нам не буде заважати. Так. Ну і відразу, о боже, тут вже підходять і е, крепкі зомбі. Ну, не знаю, чи ми справимося, чи ні, хоча, може, вже ні, тому що це вже занадто крепкі. І, ну і так відразу збить. Так, ми якусь нагороду від, е, отримали. Ну, це на одну рослину більше, я вам відразу скажу, що ця нагорода, це плюс одна е, рослина. Ну і ми вже третій рівень пройшли. Так, ну що ж, ну і ми, ну і ми пройшли ці три е, цікавих рівні з тим, що ми маємо назбирувати е, е, сонце. <laughs> Прикиньте, назбе, е, назбирати сонце. Це ви уявляєте собі, що я пройшов за одне відео три рівні, які м, е, дотичують тих е, сонців, що ми маємо назбирати. Ну і це було занадто теж тяжко навіть. Ну це не аж так легко, ну якось ми справилися. Так.
Ну що ж, ми вже так близько до боса підходимо. Дивіться, ще три рівня. І вже бос, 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 бос. Так, добре. Ну і давайте зглянемо на книгу колекції. Ці, так, добре. Ну ми вже назбирали так споро тих росел... рослин. Так, ну так, ну і що ж. Ну і дивіться. Ми вже стільки зомбі назбирали, щось ми вже давно не заходили, чи колись ми вже заходили в книгу колекції, ну я вже не пам'ятаю. Так, добре. Ну це я відразу ж скажу, що це вже усі зомбі ми назбирали за оцей цілий, ну, епізод. Знаю, що там є такі рідкі зомбі, які е, е, приходять, ну, ці на спеціальних рівнях. Так, ну і що ж, ну і на цьому все. Якщо вам сподобалось це відео, то тисніть лайк, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі і діліться відео з усіма друзями. Всім пока-пока.